Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас стартує турнір, третій день, стрімка атака на трьохзіркових героях без жовтого кольору. Ну, в принципі, не то, щоб стартує, вже стартував. Трішки часу вже пройшло. Так, ми наразі топ-5. Давайте подивимося оборону. Оборона виїхала в А. Це чудово. Так, поїхали. Подивимось, що буде сьогодні. Вчора ми грали синіми. Подивимось, кого краще буде сьогодні нам взяти. Так, ну, Вакас, Піньок, це Йокохайненен. Звісно, може нам заблокувати. Ну, в будь-якому випадку нам потрібно спробувати піймати Йокохайнена чи Пінька і Вакаса на Медведицю. Давайте тоді, можливо, червоних спробуємо взяти. Все ж таки зелений центр, можливо, будуть червоні камінчики, поїхали. Та Вакас, Пеньок, всі на альфа-зломі. Червоні начебто є, але багато жовтих. Давайте спочатку ось так сходимо, трієчку прокинемо. Потім ось так, і в нас буде там трійка червоних, але ми не зарядились. І не добили цього гупі. Червоних більше ніде немає. І зелених ми не зібрали. Ну, давайте ось так, можливо, зелені закриються. Так, гупі пробив. Потрібно робити ось так. Ага, він нам сповільнення. Тихо. Давайте хоча б його спробуємо добити. Вакаса зарядили. Ну, це вже дуже погано. Ми зараз його не проб'ємо, а він нам поховає всіх. І Йокохайнен там зарядився. Ну, на жаль, перша поразка. Ну, добре, що не в нуль. Тому поїхали. Ну, не знайшли вчасно червоних, тому так. Угу. Безіл, Мішка. Тут, напевно, давайте візьмемо фіолів. Давайте візьмемо ось так. Зарелку. І візьмемо пеньочка і Тайрума. Візьмемо ось такого, щоб він знімав. Угу. Так, поїхали. Спробуємо так, бо діспел потрібен.
Діспел потрібен. Так. Знов поляни як такої немає. Ну, давайте шукати зелених. Немає. Пеньочка потрібно хоча б зарядити, щоб він спрацював в нашу медведицю. Так. Давайте зробимо ось так. Ось так повинна мішка зарядитися. А, і хтось сповільнення кинув. Ну все. Так, ну де ж зелені мої камінчики? Так, ФС. Ну, одну ульту, я сподіваюся, ми витримаємо. Там цей планшет зарядився. Він мені не подобається. Доб'є, доб'є. Так, давайте лікуємось. Вмикаємо тоді мішку. Ну що, робимо ось таке комбо. Зелених немає, це дуже погано. Там прикриття він ще поставив. Давайте ось так. Тут підтягнемо, нехай пеньок ходить в мішку. Ми контру не зняли. Все, поляни закінчились наші. Зелених немає, мішка майже від'їхав, фіолів теж не бачу, як зарядити. Ой-ой-ой, це дуже-дуже невдало. Ну, давайте ось так обережно прикинемо. Ще ось так. І знов зарядилась мішка. А у нас камінчики тупо сині, червоні, жовті. Все. Тут ще в нуль зіграємо. Угу. Не вгадано з поляною. Ну що ж, ось це такий турнір. 2 дні нам щастило, але тут не щастить. Друга поразка. Дуже погано. Так. Давайте зелених залишимо. В принципі, поїхали. Можна було червоних взяти, але добре, що не взяли червоних. Так, четвірочку зелених. І ще трієчка.
Угу, так, наші зарядились. Вмикаємо Фаєза, вмикаємо мішку, пробиваємо. Тут четвірка фіолів. Так, і нам би ще фіолетових десь би знайти. Давайте ось так. Угу. Мішка тримає. Тут зробимо ось так зелені і фіолетові. Ну і все, будемо пробивати. Так. Давайте спробуємо пробити сюди. І ось так. Так, зелені приїхали, це чудово. Вмикаємо, вмикаємо, пробиваємо зарел. Ну і чистимо поле, в принципі, тут вже нам нічого не загрожує. Ну, цього разу вийшло все добре. Все, закінчили, закінчили. Так, наступний бій. Угу. Так, ну тут можна взяти синіх, напевно, два червоних. Давайте візьмемо синіх, синю трієчку. Так, Йокохайненен, Мордрі і цей хлопчик. Поїхали. Потрібно було брати червоних. Скільки червоних? Ну, давайте ось так. Спробуємо знайти синій знизу. Немає. Тоді ось так. Кого сповільнив? Мордрі сповільнив. Так, мішка відпрацювала чудово. Давайте ось так, ось так. Зробимо червоний кріс. Там синенькі зберуться. Треба чистити поле. Шукати сині камінчики. Або ще зелених. Так. Ну, мішка наша поки тримається, це добре. Так, трішки синіх приїхало. Але всі б'ють, б'ють. Дивіться, що витворяють. Так, давайте ось так. <clears throat> Скільки ходів ще? Один хід можна вмикати. Тут зберемо ось так сині.
І ось тут, ось таким чином зберемо ще один синій камінчик. Так, підлікувались, ну все. Тепер наша черга пробивати. Давайте будемо бити сюди. Тут будуть у нас зелені. Тримайся. Лікуємось. Ах, сині-сині камінчики. Так, скільки там у нас ще? Один хід. Давайте ось так, ось так. Потрібно хоча б цього пробити. Добре. Ще є сині. Можливо, ми зарядимось. Хоча ні, навряд чи. Давайте зелений пошукаємо. Ось так, синенький. Ось так, зелений. Нарешті трішки синіх приїхало. Добре, що... А, так, все, мішку добили, але у нас заряджені... Ага, сині під'їхали, це чудово. Спробуємо тоді сюди пробити. Ось так, ось так. Можливо, знизу синій заїде. Заїхав тільки трішечки не там, де потрібно було. Ось так. Шукаємо. Так, зараз будуть зелені і будуть сині. Доб'ємо Хокман. І залишиться Нордрі, якого вже ми теж зараз доб'ємо. Ось так, ось так. І тут синеньким камінчиком спробуємо. Ні, витримав, але тут під'їхали вчасно сині камінчики і все вийшло дуже добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ну, тут синіх в будь-якому випадку залишаємо. Три червоних, всі на альфа-зломі. Єдине, що Бальтик може нам знімати нашу мішку. Так. Ой, синіх немає, зелених теж небагато. Ну, давайте піднімемо ось так. Ага, червоні, так, зелені, трічка пролетіла добре. Давайте ось так, щоб хоча б Вакас ходив. Поки у нас є медведиця, ось так прокинемо.
І ось так, можливо, вистачить його добити. Ні, не добили. Це вже дуже погано, бо зараз і Вакас пройдеться, і Йдун може, ну, мінус. Тихо, тихо. А, ще бальчик пробив. Ну, ось так. Це дуже невдало вийшло. Ось так. Пробиваємо. Спрацювала пасивка Вакаса. Можливо, проб'ємо синім одним камінчиком. Добре. Його пробили, але зараз нам доб'ють мішку і все. Ось такий третій день. Три поразки. Шукаємо синій. Можливо, знизу. Ні, немає. Все, мінус цей. Фаєс і все. Ну ось, третій день, <laughs> три поразки по одній на кожний день. 2 дні було дуже чудово, а сьогодні все залилось. Ну що ж, оборона А. Давайте подивимось рейтинг 3578 місце, дуже далеко. Ну, будемо сподіватися, що хоча б в топ-5 ми залишимось. Ось такий був важкий третій день турніру. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.